Так, багато з вас питаєте, що це за тканина. Це звичайне домотканне полотно натурального складу номер 30. Я вважаю, що вишивка не повинна бути супердорогим хобі, супердорогим задоволенням. Якщо ви маєте гроші, ви купляєте суперякісні тканини, італійські і всякі інші. Я за вас дуже рада. Але в нас в Україні також виготовляють домотканні тканини для вишивки. Є прекрасна фабрика Коломийська. Я там купляю тканини, вони дуже класні, вони натурального складника, вони гарно перуться, вони гарно носяться, на них приємно працювати. Є ще луцька фабрика, з тими тканинами я менше працювала, бо я навчалася недалеко від Коломиї, тому мені туди було ближче їздити і їх купляти. Тому купляйте полотно звичайне, домоткане, з рівним переплетенням і сміло працюйте. Вишивка – це круто. Вишивка – це супер. Так, багато з вас питаєте, що це за тканина. Це звичайне домотканне полотно натурального складу номер 30. Я вважаю, що вишивка не повинна бути супердорогим хобі, супердорогим задоволенням. Якщо ви маєте гроші, ви купляєте суперякісні тканини, італійські і всякі інші. Я за вас дуже рада. Але в нас в Україні також виготовляють домотканні тканини для вишивки. Є прекрасна фабрика Коломийська. Я там купляю тканини, вони дуже класні, вони натурального складника, вони гарно перуться, вони гарно носяться, на них приємно працювати. Є ще луцька фабрика, з тими тканинами я менше працювала, бо я навчалася недалеко від Коломиї, тому мені туди було ближче їздити і їх купляти. Тому купляйте полотно звичайне, домоткане, з рівним переплетенням і сміло працюйте. Вишивка – це круто. Вишивка – це супер.